Не секрет про те, що світ стрімко міняється, що ми зараз знаходимося в, знаєте, такому етапі турбулентності, нестабільності, невизначеності. Це, по великому рахунку, ну, якби період, який уже триває не перший рік. Умовно кажучи, можна сказати, що точка відліку почалася там з коронавірусу. Це умовно, тому що в дійсності ці процеси почалися набагато раніше. Для України плюс ця невизначеність, турбулентність, це під час війни, це ну, дуже яскраво виражено. Але такі зміни в світі будуть тривати і в майбутньому. Непрогнозоване майбутнє пов'язане з штучним інтелектом. Або, наприклад, те, що зараз уже появляється в світі нова релігія, пов'язана з поклонінням штучному інтелекту. Виникають нові технології, нові види озброєння. Яким чином це впливає на життя людей? Та, звичайно, це впливає на життя кожного із нас, і в першу чергу воно впливає на те, що ми живемо не в тих системах координат і не в тих баченнях цінностних орієнтирів, в яких ми жили раніше. Ну, раніше все було стабільно, все було зрозуміло. Ми жили сьогодні, і ми сьогодні могли прогнозувати на завтра, а могли, якщо хотіли, прогнозувати там ще на місяці, на роки вперед. І, в принципі, це був такий період стабільності або відносної стабільності. А зараз, знаєте, наше життя, воно подібне на те, що як в морі шторм. Тільки цей шторм почався і <laughs> не закінчується. І воно от штормить і штормить. Це просто такий період наступив не тільки для України, він в цілому наступив для матінки землі і для людей, які живуть на землі. Цей період є об'єктивним і він є закономірним. Він пов'язаний з зміною певних астрологічних епох і певних енергій. В своїх відео я про це трішки говорив. Тобто тут не потрібно панікувати, тому що закінчується, вірніше, закінчилась одна астрологічна епоха, пам'ятаєте, епоха Ісуса Христа, епоха Риби. І наступила інша епоха, епоха Водолія. І точка відліку, коли одна завершилася, друга почалася, це дві тисячі дванадцятий рік. Пам'ятаєте, от ті прогнози завершення світу двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. В дійсності це було просто завершення одної епохи і початок другої. Але що таке астрологічна епоха? Астрологічна епоха – це галактичний місяць, який триває дві тисячі двісті років приблизно. Ну, тобто, не мало, не багато. Оцей період. Тобто, епоха риби тривала дві тисячі двісті років, це був місяць <laughs> риби. А тепер, значить, епоха Водолія буде тривати дві тисячі двісті років. А зараз ми знаходимося в точці переходу. І тут багато астрологічних речей, це геомагнітні бурі, які все частіше, частіше, потім змі-, виникають на сонці, або те, що змінюється частота вібрацій Землі, ну так якби дихання Землі, це так називаємо вібрація або частота Шумера теж змінюється, ну і багато чого іншого. Ті, хто зацікавляться цією темою, можуть в інтернеті подивитися, багато чого для себе цікавого знайти. Ну, єдине, що хочу сказати, не дивіться негативних, трагічних відео там про кінець світу, про завершення життя, бо зараз, ну, дуже багато всякого сміття в дійсності в інтернеті. Можна так надивитися, що голова <laughs> кругом піде. Як це ще впливає на життя нас, звичних людей? В Україні, дякувати Богу, це менш виражено. Нам зараз не до цього, а от в світі зараз є такі соціологічні дослідження про те, що дуже сильно збільшився процент одиноких людей, які не створюють сім'ю. От подумайте, Господь створив якби чоловіка, жінку для чого? Для того, щоб створити сім'ю. А сім'я для чого? Для того, щоб було продовження роду людського ж. Ну це ж якби біологічно, і це правильно і так закономірно. Да, є винятки, але ці винятки, це називається монашество, наприклад. Ну, можуть бути інші трагічні винятки, але в процентному відношенні це, ну, невеличка кількість дійсності була одинаків. Зараз по дослідженнях в розвинутих країнах світу, в європейських країнах, в Америці, в Японії, молоді люди від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років п'ятдесят процентів не одружені, а молоді жінки віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сорок процентів не одружені, ну так приблизно. І ведуть, ну, якби одинокий спосіб життя. Нічого хорошого в дійсності цьому немає. Чому так? Тому що ми люди, ми істоти соціальні. А от це явище говорить про нашу асоціальність, тобто ми відходимо від своїх природних орієнтирів, якщо так можна сказати. Що таке одинока людина? Це людина, яка не створює сім'ю, це людина, яка не буде мати продовження роду. І тут в дійсності теж є дуже багато причин. Одна із основних, яку я особисто вбачаю, це те, що більшість людей почали жити в онлайні. В онлайні можна ходити в театр, <laughs> знаєте, в онлайні можна спілкуватися з друзями, в онлайні можна працювати, заробляти гроші, в онлайні там, вибачте, і сексом займаються, але в онлайні ж діти не народжуються, розумієте? І я не думаю, що людина, яка одинока і перевела своє життя на онлайн життя, може бути щасливою людиною. Ну, дай Боже, щоб я, звичайно, помилявся. Ще раз говорю, що в Україні ці проценти набагато менші, тому що ця війна настільки нам сколихнула, що нам зараз, по-перше, не до таких соціологічних досліджень на цю тему, а по-друге, нам зараз не до цього. Нам треба вижити, нам треба перемогти і нам треба, щоб наступив нарешті мир. Але в цілому тенденція у світі, ну, дуже нехороша. Це на сьогоднішній день. А давайте задамо собі питання. Якщо нічого не міняти в масштабах землі для керівників урядів, президентів країн, то нічого саме по собі не зміниться. Ми говоримо про те, що в нас є проблема з екологією на землі, так вона є. Ми говоримо про те, що в нас є проблема з голодом на землі, вона є.
Є проблема з прісною водою, з їжею. Так, всі ці проблеми є, з війнами, з зміною ціннісних орієнтирів, з тим, що людство збилося з вірного шляху, що людина – це в першу чергу духовна сутність, а зараз дуже багато світ матеріалізувався і зациклився тільки на матеріальній парадигмі розвитку. На мій погляд, це катастрофічне, ну скажімо, збій в програмі, якщо так можна сказати. Має бути не матеріальна парадигма розвитку для людини і людства в цілому, а духовна матеріальна. Але крім всіх цих проблем, які я перерахував, у нас зараз вилізла нова, неочікувана, але, на мій погляд, це, знаєте, така проблема, яку ми як верхню частину айсберга бачимо тільки зверху. А низ ми не бачимо. І все, що зараз я говорю, воно стосується взагалі-то білої раси. Я то не расист, розумієте, але біла раса на сьогоднішній день, вона не являється в кількісному вираженні доміна-, домінуючою на землі. Нас, представників білої раси, менше двадцяти процентів населення землі. І те, що я говорю, оця соціальна аномалія одиноких чоловіків і одинок, одиноких жінок приведе до того, що біла раса не буде продовжувати народжувати свої наступні покоління. Що далі? Мені здається, що нижня частина айсберга дуже глибинна і, на жаль, про ці речі зараз сильність світу цього не сильно переймаються.